Друзі, вітаю вас на новому проєкті нашої бібліотеки «Потрібна книга в потрібний час», на якому ми будемо знайомити вас з літературою, яка, на думку психолога, допоможе пережити нам ці важкі часи, посилити відчуття внутрішніх опор. Сьогодні до нас завітала психологиня Ірина Штонда.
Доброго дня! А, я вам вибрала сьогодні три книжки, про які розповім. А, вони художні, вони не професійні. Ну, я маю на увазі не професійна психологічна література, але я поясню, чому саме вони. А, для того, щоб пережити те, що відбувається наразі, нам важливо проживати всі свої емоції. Інколи в потокі подій ми це не встигаємо робити. І якраз таки через книги або фільми ми можемо це робити. Тому такі художні книги, де відбуваються події чимось схожі на те, що відбувається зараз з нами, можуть допомогти доторкнутися до своїх переживань і пережити їх, ну, в повній мірі для того, щоб вони не заважали нам рухатись в нашому повсякденному житті і виконувати ті задачі, які зараз нам важливі. Перша книга, яку я вам пропоную для читання, я її завжди, коли мене питають, яку книгу порадити, я завжди раджу її. Це Деніел Кіз «Квіти для Елджернона». Взагалі, це спочатку колись був розповідь, за яку Деніел Кіз отримав премію, і потім він розширив її до книги. Чим вона, на мою думку, важлива і цікава? Тим, що тут розказується якби, ну, така видумана історія хлопця, який має певні обмеження інтелектуальні. Тобто його ай к'ю досить низький. І один професор робить йому операцію на мозку для того, щоб він став розумнішим. І ми спостерігаємо, як змінюється, ну, сам головний герой, і так само е, таку операцію робить і маленькій мишці. І тобто ми спостерігаємо паралельно, що відбувається з цією мишкою і що відбувається з головним героєм. Е, і як міняється його життя від того, що він стає спочатку таким розумним, як е, всі, а потім стає, ну, ніби розумнішим над іншими. Е, чому це важливо? Багато в наш час люди спираються на те, що чим я розумніший, тим мені буде простіше жити. Насправді це не так. Чим людина більше вміє будувати стосунки з оточуючим, ну, своїм середовищем, тим йому простіше живеться. Тут можна це побачити. Тобто його інтелект не дає йому, не дає йому можливість зв'язуватися з іншими людьми і ефективно будувати стосунки, тому що цей навик в нього не прокачаний. А з іншого боку, що тут цінно, це те, що люди занадто Обезцінюють ментальні проблеми. І якісь людям простіше приймати фізичну ваду і сопереживати цій людині, ніж ментальним вадам. І це, ну, я рахую, дуже важливо можна побачити в цій книгі, і нам важливо це розуміти, тому що наразі, ну, в нашому суспільстві на фоні війни будуть загострюватись певні психологічні проблеми у людей. І коли війна скінчиться, так само. І нам важливо навчитися з повагою ставитись для якихось, ну, пусть тимчасових ментальних обмежень один одного. І, ну, шукати цю можливість лишатися в контакті, будувати стосунки. Це те, що, ну, на рахунок цієї книги. Правда, дуже раджу, я одна з моїх улюблених.
У нас вона є у фонді і користується попитом великим ця книжечка. Приходьте.
А другі, друга і третя книги, в принципі, вони якраз таки про війну. Ернест Хемінгуей, це «Прощай зброя», це книга про Першу світову війну. Про, поки ще Америка не вступила у війну, але, ну, там, доброволець-американець, він відправляється на італійський фронт і ну, розповідається про його життя, події на фоні війни. І він, коли отримує поранення, потрапляє на лікування і там зустрічає дівчину. А, на, чому це, я вважаю, теж, ну, ви побачите, тут все буде така низка про стосунки, і чому це <laughs> цінно. А на фоні цього, ну, ми на фоні війни хочемо брати сенс боротьба за справедливість, боротьба за, а, ну, якусь а, відтворення нових сенсів. Я не можу не піти на війну. Але дуже часто люди, люди, які йдуть туди, в якийсь момент можуть розчаровуватись, бо там багато теж несправедливості. І тут через що він лікується в цьому процесі, це через стосунки. Спочатку він не сприймає їх серйозно, спочатку він сприймає їх, ну, як просто таке, ну окей, ну приємно. Але потім він розуміє, що він там сумує за цією дівчиною і хоче будувати з нею стосунки. На жаль, ця книга, ну, кінчається не позитивно, але я вам раджу її прочитати, тому що вона, ну, при цьому переповнена такою світлою любов'ю в якийсь момент, і от цим прийняттям проблем один одного, складності війни, і оцей пошук, що ми хочемо бути разом. І зараз теж на фоні війни є подружжя, які розпадаються, а є навпаки пари, які утворюються. І вони знаходять в цьому силу. Вони знаходять в цьому якісь нові сенси, для чого я борюся на цій війні. Для того, щоб моїй коханій людині було так і як і іншим добре. Тому я її дуже вам раджу, вона дуже, ну, така цікава. Я її прочитала в свій час на одному диханні. Я прям не могла від неї відірватися.
Вот. І ще одна книга, вона остання, ну, в переліку цих книг, але я її прям раджу теж, як Деніела Кіза, ну прямо як на всі сто відсотків. Взагалі книги Ремарка, вони багато про що? Про війну, якісь про Першу світову, якісь про міжвоєнні часи, якісь про Другу світову. Ця книга про Другу світову, події починаються в сорок четвертому році на фронті, в окоп-, в період окопної війни. І коли я її читала, я не могла зупинитися плакати, тому що я уявляла наших хлопців саме там на передовій. І якраз таки там описується, як рухається армія, витісняє з одного території, інша захоплює, і, і описується, як вони бачать, ну, не знаю, це коректно говорити, ну, трупи своїх побратимів, трупи своїх ворогів, як вони е, розстрілюють ворогів. З цього починається книга. І це ніби таке занурення в нашу з вами реальність. Трошки легше мені було переживати, тому що я е, уявляла на місці німецької армії, російської армії, і мені <laughs> від цього було трохи легше. Але, ну, не знаю, ви можете своє щось там побачити. І потім цей хлопець нарешті за два роки отримує е, ну, якби таке звільнення і їде в своє рідне місто. І він дуже так чекає цього, він дуже хоче побачити своїх рідних, але він приїжджає в місто, ну, напіврозрушене. Він не може знайти своїх батьків, його рідний дом розрушений, його знайомі або вбиті, або він не знає де. І він так, ну, як доторкається і шукає людей, яких знав в минулому, ну, своєму житті довоєнному, і як він, йому складно адаптуватися в цьому мирно, умовно мирному середовищі. Це теж через що ми з вами частково проходимо. І це напіврозрушене місто, не знаю, для мене якось от так перекликалося з окупованими містами. І як люди а, просто існують, а дехто, от, ну, як головний герой, він все ніяк не може наче почати насолоджуватись цією відпусткою. Поки теж зустрічають дівчину, з якою теж у них, ну, такі е, відбуваються стосунки. І це, ну, не знаю, на фоні війни щось таке прекрасне. При цьому відбувається бомбардування, розруха, при цьому відправляється знайомий на фронт, і він чекає, що він знову скоро повернеться на фронт. Не буду вам розповідати, що в кінці, тому що, щоб зберігати інтригу, дуже раджу ну, цю книгу прочитати. Якби це от такі топ три художньої літератури від мене, що я раджу перечитати. Вони справді допомагають доторкнутися до почуттів, які всередині нас з вами, і трошки їх прожити, дати їм простір для того, щоб розташувати в цьому житті.
Дякую вам. Дякую за запрошення.
Дякую вам, дуже цікаво. Я так зрозуміла, що лікує любов у всіх трьох книгах.
А, крім цієї, в цих, да.
Має терапевтичний ефект.
А так як, на жаль, в цій книгі нема... Ну, він пробує зав'язати стосунки. Навіть там головний герой зав'язує стосунки одразу з двома дівчинами. Але він не вміє бути в стосунках. У нього нема такого досвіду. Ну, так як в нього...
Вона нас вчить більше проявляти до таких людей любов.
М, да, і розуміти, що будувати стосунки – це не щось таке, ну, природне включене. Ми в цьому навчаємось. Ми навчаємось це з батьками, ми навчаємось від суспільства.
Угу.
І ми не, ну, просто, якщо не, не заглиблюватись в себе і розуміти, а що я можу не тільки взяти від іншої людини, а що я можу іншій людині дати. Бо він не розуміє, що він може дати. І не розуміє, і навіть повністю не може взяти. Бо це, ну, ніби він не вміє цього робити. І, ну, я ще раджу, от, тому що мені хочеться підкреслити все ж таки, що розум – це класно. Класно все розуміти, дуже добре планувати, йти до своєї мети, але, але не тільки розум, тому що ви тоді втрачаєте від життя оце от, а, яскравість задоволення.
Але не тільки розум.
Ну, ніби можуть цілі досягатися, але нема насичення, а від щастя, да, нема.
Угу. А відчуття щастя немає.
Тому от, ну, тут просто можна це прослідкувати. От, ці книги.
Дякую вам гарно. Всі ці книги є у нас в фонді. Приходьте. Чекаємо на вас. До нових зустрічей!